Друзі, всім доброго дня! Хочу вам показати такий крутий Volkswagen ID.4 2022 року. Це в нас електрика, в топовій комплектації, автомобіль повністю цілий, без пошкоджень, без підфарбувань. Парктроніки перед, зад. Покажу в салоні, дивіться, ще додатковий комплект зимової резини на легкосплавних дисках. Як виглядає передній ряд. Глянцеві чорні вставки поєднані з коричневою шкірою та сірими вставками алькантари, повна електрика, пам'ять сидінь. Бачите, ID, як все гарно виконано. Чорна стеля, панорама, друзі. Так це все виглядає. Також у нас представлена проекція. Машинку їдемо передавати новим власникам. Заряд у нас 97% на 363 км. Як вам, друзі, такий автомобіль? Дуже гарний, дуже плавний їзді, так як це електро. Ну, хто знає, той знає. Топ в тому, що, наприклад, не відчуваєш взагалі, як працюють двигуни. Ось так, бачите, проекція працює. Ось, друзі, такого красавчика їдемо передавати клієнтам. Напишіть, як вам.